Вітаємо! Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розпочнемо з розмінки «Вступна ходьба». Піднімання рук вгору через сторони. Можна використати будь-який предмет, навіть пляшку з водою. Вісім разів достатньо. Нахили тулуба вперед. Тягнемося за предметом. Ноги в колінах не згинайте. Виконайте вісім разів в повільному темпі. Не поспішайте, обережно. Прийміть вихідне положення, піднімаємо зігнути в коліні праву, ліву ногу. Вісім разів в середньому темпі. Сидячи, схрестивши ноги, руки з предметами за головою, нахиляємось у бік. Вісім разів в середньому темпі. Потім прийміть вільне положення. Присідання. Зверніть увагу, п'ятки разом, носки нарізно. В середньому темпі вісім разів. І стрибки на координацію рухів в швидкому темпі. Це весело. Встановимо дихання та підготуємось до виконання основних рухів. Навчаємось відбиванню м'яча від підлоги, стоячи на місці, дванадцять разів. Вправляємось в умінні робити повороти навколо себе навшпиньках на лаві. Удосконалимо вміння стрибати через довгу скакалку, яка обертається вперед. Рухлива гра «Веселка», другий варіант. Обговорюються межі ігрової зони веселки і лічилкою обирається веселка.
Веселка називає будь-який колір. Гравці знаходять цей колір у себе в одязі. Якщо він є, спокійно проходять повз веселку. А якщо у гравця відсутній потрібний колір, намагається швидко пробігти крізь зону веселки. Якщо веселко квацнув гравця, той стає новим веселкою. Гра продовжується. Вчіться з нами та грайте з друзями. Закінчимо наше заняття вправою на дихання силачі. Вдих, видих, вдих, видих. Видихаючи, промовляйте «Ух!». Тренуйтеся і будете здоровішими. До зустрічі!